Рибалку, у якого був пробитий човен, врятували у Смілі в районі острова Закоханих. За інформацією прес-служби рятувальної станції Сміла, хлопця, який кричав про порятунок, почув перехожий. Він і повідомив про інцидент. Рятувальники прибули на місце події та побачили постраждалого у воді біля очерету.
Що сталося? Що такое? Дорогенький. А? Бачив, плив. Лодка. Пробилася. Спокійно, спокійно.
Врятованим виявився смілянин дві тисячі п'ятого року народження. Він розповів, що виїхав на рибалку без телефона, щоб не втратити його. В якусь мить плавзасіб став швидко спускати, і юнак опинився у холодній воді. Все рибальське знаряддя пішло на дно.
Довго ти плив? А? Десять. Давай, давай, давай.
Рятувальники підняли рибалку на свій човен, довезли до, довезли до рятувальної станції, запропонували викликати швидку, та постраждалий відмовився. Його переодягли в сухий одяг, напоїли чаєм, а згодом відвезли додому.